Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу дев'ятого класу на тему ядро, структурна організація та функції. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Взагалі довжина Д Н К в середньому становить близько двох метрів, тоді як розмір ядра, де вона знаходиться, ну, лише близько шістнадцяти мікрометрів. Це означає, що Д Н К повинна бути дуже компактно організована в ядрі. Однак важливо не лише щільно її упакувати, але й забезпечити можливість зчитування інформації. Науковці виявили, що нитки Д Н К в ядрі організовані у фрактальному глобулу. Це поняття взято з математики, але воно також використовується в радіотехніці, інформатиці, біології і навіть в економіці. Яким же чином це влаштовано? Давайте розбиратися. У тисяча вісімсот тридцять першому році англійський вчений Роберт Броун, розглядаючи рослинні клітини під світловим мікроскопом, зробив цікаве відкриття. Він побачив у кожній клітині круглий і непрозорий елемент. Цей елемент він назвав ядром. Дізнавшись про це спостереження, німецький фізіолог Теодор Шванн почав шукати подібні елементи і у тваринній клітині, і також їх знайшов. Це було дуже важливим відкриттям, яке свідчило про єдність будови всіх еукаріотичних клітин. Пізніше дослідження, розпочаті Гемерлінгом у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, довели провідну роль ядра в передачі спадковості. Ядро містить основну частину генетичної інформації, яка визначає форму і будову клітини, а також те, як їй жити та розвиватися. У ядрі знаходяться молекули Д Н К, в яких закодована спадкова інформація про структуру білків. Ця інформація переписується на інформаційну Р Н К, яка потім за допомогою білків-переносників надходить у цитоплазму до рибосом. Процес перенесення Р Н К з ядра в цитоплазму триває лише близько двохсот мілісекунд. На рибосомах синтезуються речовини, від яких залежить формування ознак та властивостей клітини та організму. Ядро також регулює енергетичні перетворення, оскільки в ньому міститься інформація про ферменти та органели енергетичного обміну. Ось чому ядро є обов'язковим складником клітини рослин, грибів та тварин. Лише деякі типи клітин не мають ядра, наприклад, це еритроцити ссавців і ситоподібні трубки насінних рослин. Такі клітини не здатні до тривалого життя, самооновлення та самовідтворення.
Кожному типу клітин притаманне певне стале співвідношення між об'ємами ядра та цитоплазми, яке називається ядерно-цитоплазматичним співвідношенням. Ядро певного об'єму може забезпечувати процеси біосинтезу білків тільки у відповідному об'ємі цитоплазми. У великих клітинах або клітинах з посиленим обміном речовин часто спостерігається багатоядерність. Це означає, що такі клітини містять більше, ніж одне ядро. Приклади таких клітин – це клітини інфузорій, їх ви можете побачити якраз на екрані, у грибів, печінки, м'язові волокна посмугованих м'язів, нейрони нервових вузлів вегетативної нервової системи. Тобто всі ці клітини мають декілька ядер, тобто два і більше. Що ж таке генетична інформація? Це сукупність відомостей про розвиток, будову і властивості клітини, яка передається у спадок. Тому її також називають спадковою інформацією. Здатність клітин або організмів передавати цю інформацію наступному поколінню називається спадковістю. Більшість живих істот зберігають свою генетичну інформацію в ядрі клітин. Ядро містить особливі структури, хромосоми, які побудовані з хроматину. Хроматин складається з Д Н К та білків. На Д Н К генетична інформація записана у вигляді послідовностей нуклеотидів, і завдяки різним механізмам ця інформація зберігається від шкідливого впливу. Д Н К містить відомості про будову всіх білків та Р Н К клітини, а також про регуляцію їх синтезу. Передача генетичної інформації від материнської клітини наступному поколінню відбувається під час її поділу. Під час поділу клітини хромосоми, що містять Д Н К, вони розподіляються між дочірніми клітинами. Існують два основні типи поділу клітин – це мітоз та мейоз. Мітоз, тобто це генетична інформація передається без змін, що забезпечує ідентичність дочірніх клітин материнській. А ось мейоз – це коли генетична інформація видозмінюється, що сприяє збільшенню генетичної мінливості. Уявіть собі, що ядро клітини – це її головний центр керування, як мозок у людини. Основні функції ядра визначають його форму та будову, і вони спрямовані на три важливі процеси. Перший процес – це самовідтворення клітин. Ядро зберігає всю інформацію у Д Н К і передає її дочірнім клітинам під час поділу. Це схоже на те, як батьки передають свої гени дітям. Другий процес – самооновлення клітин. В ядрі синтезується рибосомна Р Н К і відбувається збирання субодиниць, які синтезують нові молекули білків.
Це як фабрика, яка постійно виробляє нові деталі для роботи клітини. І ось третій процес – саморегуляція клітин. В ядрі зберігається інформація про регуляторні білки, що впливають на активність генів. Це як внутрішній контроль якості, який стежить за тим, щоб все працювало правильно. Здебільшого ядра мають кулясту форму, але форма може змінюватися залежно від форми, розмірів клітини та її функцій. Наприклад, у великих клітинах ядра можуть бути більшими, наприклад. Розміри ядра зазвичай коливаються від восьми до двадцяти мікрометрів у діаметрі. Ядро складається з двох основних частин – поверхневого апарату і внутрішнього середовища. Поверхневий апарат захищає ядро і допомагає підтримувати його форму, а ось внутрішнє середовище містить усю генетичну інформацію та забезпечує роботу ядра. Давайте зупинимося з вами саме на будові. Е, ну от уявіть собі, що ядро клітини як такий центральний офіс, де зберігається вся важлива інформація і керуються всіма процесами. Ядро оточено поверхневим апаратом, який складається з двох мембран, що формують ядерну оболонку з міжмембранним простором. У певних місцях ці мембрани з'єднуються за допомогою білків, утворюючи ядерні пори. Ці пори забезпечують зв'язок між ядром і цитоплазмою, дозволяючи речовинам переміщатися між ними. З цитоплазми в ядро надходить необхідна речов... необхідні речовини за допомогою спеціалізованих білків і портинів, і з ядра до цитоплазми транспортуються різні молекули Р Н К. Зовнішня ядерна мембрана має зв'язок із шорсткою ендоплазматичною сіткою, що продовжує транспортування сполук у самій цитоплазмі. Внутрішня ядерна мембрана вкрита ядерною пластинкою, що визначає форму ядра і прикриває хроматин. Внутрішнє середовище ядра містить кілька важливих компонентів – це хроматин, ядерний сік, який називається каріоплазма, та ядерця. Хроматин – це такий генетичний матеріал, основою якого є Д Н К і білки. Він утворює хромосоми, яких немає в прокаріотів. У кожній еукаріотичній клітині є певна кількість хромосом, кожна з яких містить одну лінійну молекулу Д Н К. Ядерний сік – це внутрішній вміст ядра, який за складом і властивостями подібний до цитоплазми. Ядерця – це щільні сполуки, що складаються з Р Н К, білків, хроматину та гранул попередників субодиниць рибосом. Вони формуються за певних, на певних ділянках окремих хромосом і є місцем утворення великої та малої субодиниць рибосом, які потім виходять крізь пори в цитоплазму та з'єднуються для біосинтезу білків.
У ядрі може бути одне або декілька ядерець. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, то задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. Ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!